Ви вже 17 років працюєте за кордоном, диригували найвідомішими світовими оркестрами у різних країнах світу. Хто з зірок світових коронованих осіб були присутні в залі під час вашої роботи? З ким знайомство вас вразило найбільше?
Ну, бували різні гості на моїх концертах. Я диригував, і королева була англійська, і принц Данії давав мені нагороду особисто. Я диригував в Лос-Анджелесі на фестивалі Hollywood Bowl.
Чи були ви представлені королеві Великобританії?
Ні, не був. Ну, вона знає про мене, оскільки я головний диригент одного з англійських оркестрів. Так, вона знає про мене. І про те, що я українець, теж вона знає. Так.
Незважаючи на те, що ваша дружина француженка, ви буваєте в Україні час від часу, ви живете між різними країнами Європи, попри все, ви будуєте під Києвом будинок, власний маєток. А чим легше керувати – оркестром симфонічним чи будівництвом?
Ну, вже давно, вже 10 років. Оркестром диригувати простіше.
Ніж будівельниками?
Точно можу сказати.